Друзі, слава Ісусу Христу! Записую це відео з опущеною головою і з проханням до вас допомогти нашій сестрі зі спільноти. Особисто її знаю, дуже близько її знаю, і ця дівчина постійно служить на спільноті, проводить біблійні зустрічі, є в раді спільноти. Це Настя Худзік, і ми зараз молилися півроку за неї, <laughs> може хтось довше молився, і нарешті вимолили можливість їй поїхати в Америку, бо вірю, що це Бог робить це чудо їй. І де лікарі погодилися, що вони приймуть її, оглянуть її і зможуть зробити операцію. Ця операція на обличчі і дуже непроста операція, тому потрібно їхати так далеко. Ну і не відкрию вам якийсь секрет, знаєте, що проживання чи сама навіть поїздка туди і назад в Америку, вже не говорячи про саме лікування, є досить, досить дорогим. І прошу вас допомогти і долучитися до цього чуда, яке Бог робить в житті Насті, і бути також цими руками Божими, допомогти фінансово. Я скидаю її карточку знизу. Хто має серце зараз до цього, бо зараз такий час, що на все потрібно кошти, і на все жертвується, і кожен з нас жертвує. Але хто має десь серце допомогти, то дуже особисто вас прошу, щоб долучилися до цього. Нехай Бог вас благословить, нехай стократно обдарує. Божих вам благословінь, друзі. Слава Ісусу Христу!